Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати, Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю? Одказую: ні. Тільки ж, як сяду край тебе, серденько, мов птиця, заб'ється. Дивлюся на тебе й не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй зостається, наче жива твоя постать і кожнеє слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія, мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу. Коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні?